Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас мова піде про сучкоріз від італійської компанії STAFOR, сучкоріз під номером вісімсот десять крапка сімдесят. Цей сучкоріз належить до сучкорізів з ковадлцем від компанії STAFOR та механізмом з мультиплікацією. Сучкоріз вісімсот десять – це є оновлена модель сучкоріза під номером вісімсот шість. На відміну від сучкоріза вісімсот шість, в цього є звужена голова. Тобто є зменшене на кінці лезо, як ми бачимо, і зменшене контрлезо. Якщо порівняти два сучкорізи поряд, це є добре помітно. Діаметр рекомендованої обрізки цього сучкорізу до сорока п'яти міліметрів. При цьому розкриття цього сучкорізу до шістдесяти міліметрів. Сюди в розкриття сучкорізу поміщається гілка діаметром шістдесят п'ять міліметрів. Загальна його довжина сімдесят сантиметрів, тобто він є відносно невеликий, а вага при цьому тисяча сто тридцять грам, тобто він відносно є легенький. Цей сучкоріз оснащений механізмом мультиплікації зусилля. Це отакий рычажний механізм, так само, як і в інших сучкорізах від компанії STAFOR в серії вісімсот. Якщо подивитись уважно, яким чином відбувається розкриття-закриття сучкоріза, то ми бачимо, що тут за рахунок того шарнірного елементу і паза, в якому ходить болт на контрлезі, відбувається полегшення зусилля під час роботи, під час обрізки цим сучкорізом. Тобто цей механізм дозволяє полегшити зусилля на кінцівці руків'я десь приблизно до тридцяти відсотків. Контрлезо сучкорізу виконано з алюмінієвого сплаву. Як бачимо, на ньому є досить такі масивні ребра жорсткості, які роблять його значно міцнішим. Також на контрлезі, от, якщо звернути увагу, тут є виштамповка Made in Italy і з протилежного боку є виштамповка STAFOR. На лезі так само є виштамповка, виштамповка STAFOR, так само як і на руків'ї. Цікавим є те, що є на контрлезі насічки, які виконують функцію зубчиків, які запобігають виковзуванню гілки під час роботи сучкоріза. Тобто завдяки цим зубчикам гілка утримується в відкритому положенні в сучкорізі. Коли ми затискаємо, вона не виковзує з розкритого сучкорізу. Усі, усі оці металеві елементи, тобто лезо і ця частина, власне, руків'я, виконані так само, як і болти, виконані з вузьковуглецевої сталі, які загартовані до досить великої твердості. І усі частини леза, які не фрезеровані, тобто окрім цієї частини спуску, самої ріжучої кромки, є покриті захисним покриттям, яке запобігає корозії. Руків'я сучкоріза – це є алюмінієва трубка, в яку запресовані металеві елементи. Запресовані вони на алюмінієвих проставках, виконується це на станку спеціальному, і цей вузол є дуже міцним, тобто він не розхитується і не з'являється люфтів всередині під час роботи. Ручка сучкоріза, так само як і в інших сучкорізів від Стафора, виконана от в такому оранжевому пластику.
з цупким покриттям, яке запобігає виковзуванню сучкоріза з руки, навіть якщо рука є мокрою. Форма цієї ручки є дуже комфортна для утримання, вона овальна і добре лягає в руку. На закінченні є розширення, яке запобігає зісковзуванню руки з цієї ручки. Придбати сучкоріз STAFOR вісімсот десять крапка сімдесят, а також усі необхідні змінні елементи до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.